Вітаю вас в новому відео про Power Query. Тут ми приєднуємо наш Excel файл до різних зовнішніх джерел інформації і робимо процес маніпуляції над даними автоматичним. В цьому відео побачимо, як просто і легко знайти і замінити значення в нашій таблиці. Починаємо. В попередньому відео ми побачили, як приєднатися до файлу, що містить топ 2000 університетів світу. І якщо ви не дивилися, я вас закликаю подивитися, тому що там ми вже впровадили низку необхідних змін до даних. А сьогодні виникає потреба замінити одне значення країн, наприклад, United Kingdom на UK. І перше, що приходить на думку, це скористатися комбінацією клавіш Ctrl-F, знайти та замінити необхідне значення. Це абсолютно робочий варіант. Є й менш витончені варіанти, наприклад, фільтрація даних по назві країни, і вручну замінити необхідні значення. Або впровадити формулу в додатковій колонці, що буде перетягувати назву країни, але якщо це United Kingdom, замінить значення на потрібне. Але питання в тому, що за рік буде опубліковано новий рейтинг закладів вищої освіти. Я просто хочу мати можливість завантажити його, розмістити знову в моїй папці, і щоб Excel автоматично впровадив ті зміни, які я хочу. І для цього зміни потрібно впроваджувати десь між джерелом та Excel файлом. Це Power Query. Знайдемо створений запит, дані, запити і приєднання. Знаходимо наш запит і правою кнопкою миші переходимо до редагування запиту. Отже, Power Query пропонує одразу декілька варіантів вирішення нашої проблеми. Спочатку обираємо потрібну колонку і шукаємо на домашній закладці функцію заміни значення. Тепер потрібно вписати значення, яке ми хочемо замінити, та відповідно значення, яке буде використовуватися для заміни. Тут все зрозуміло. Але ми не завжди знаємо, як саме вписано значення, яке ми хочемо замінити. І є два варіанти. Перший варіант, якщо ми бачимо таке значення в межах колонки. Я обираю будь-яке з них і правою кнопкою миші переходжу до заміни значення. Тепер це значення автоматично наводиться в полі пошуку. Але, звичайно, це не завжди так. Тому ми переходимо до фільтру і перевіряємо наші значення. І саме так ми зазвичай знаходимо значення, які хочемо замінити. І ось я шукаю країну United Kingdom. І тепер, обираючи будь-яке з них або правою кнопкою миші, або знову переходячи до меню заміни значення, отримую це значення одразу в полі для пошуку. І тут я хочу його замінити на UK. В принципі, все, здавалося б, питання вирішене, але тепер, якщо я перейду до фільтра, я побачу, що залишається тільки UK в межах моєї колонки. Чому? Тому що, переходячи до поля впроваджених кроків, я бачу, що ми спочатку відфільтрували колонку, а потім зробили зміни щодо значення. Якщо я оберу попередній крок фільтрації, я побачу, що впроваджено фільтр і ще не впроваджено заміну значення. На цьому етапі я можу видалити крок фільтрації значень, бо більше фільтр мені не потрібен. Звичайно, я маю бути попереджений про те, що, видаляючи цей крок, це вплине на наступні кроки. Я погоджуюся, видаляю крок. І тепер ми позбулися фільтру, при цьому значення в межах колонки замінили на необхідне.
І саме такий варіант я використовую найчастіше. Тепер завантажуємо результат в наш Excel і можемо бути впевнені, що коли оновимо джерело, значення United Kingdom буде автоматично замінятися на UK. А на сьогодні це все. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео.